Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячено черговому способу залучення і фактично <clears throat> мобілізації громадян України, залучення до військової служби, а саме способу залякування вже адміністративними штрафами, а також способу оскарження цих адміністративних штрафів ніби за порушення законодавства, як це передбачено КУпАПом, стаття, звертаю увагу, двісті десять зі значком один, порушення законодавства про оборону, мобілізаційну підготовку та мобілізацію, де передбачена саме відповідальність у вигляді штрафів за порушення законодавства про оборону, мобілізаційну підготовку та мобілізацію. І тут виникає дуже велика кількість питань. <clears throat> До речі, не забувайте підписатись на мій телеграм-канал, обов'язково це зробіть прямо зараз. Не відволікайтеся, зробіть. Зараз тут під відео є посилання на телеграм-канал, обов'язково це зробіть. Підпишіться обов'язково на цей YouTube канал для того, щоб отримувати своєчасну інформацію, а в телеграмі ви просто будете її отримувати значно скоріше, тому що не всі відео встигаю записати. Ну і, звичайно, не забувайте, можете відразу поставити зараз авансом вподобайку під цим відео. І так, про що йде мова? До мене звернулись військовозобов'язаний, який здивувався і побачив у себе в Дії відкрите виконавче провадження саме у зв'язку зі стягненням штрафу за порушення цієї статті двісті десять зі значком один порушення законодавства про мобілізаційну підготовку і мобілізацію. Що стосується самих штрафів, до речі, в телеграм-каналі під цим відео, саме в телеграм-каналі, я дам посилання на цю статтю і яким чином, які статті передбачають оскарження, також строки. Зараз я вам про це також розповім. Він не отримував цих повісток, він проживає там практично по своєму адресі, але повісток ніяких не було, на роботу ніяких повісток не приходило, додому ніхто повісток ніде не вкладав, не складав, не вручав і таке інше. І от маємо. Маємо штраф. Ну, по-перше, ще хотів з вами обговорити в цьому відео питання стосовно вручення повісток через месенджери, Дію і все інше. На сьогоднішній день, щоб ви розуміли, всього цього в законодавстві України немає. Тобто належним чином вручена повістка є тільки особиста. Особиста з вашим підписом, що ви її отримали. Або вручення повістки через адміністрацію вашого підприємства, коли керівнику підприємства вручають відповідні повістки для його співробітників. Тоді це також є законним і фактично особа повинна, у разі якщо вона ухиляється, то буде притягнути до відповідальності керівник підприємства, ну і, звичайно, в даному випадку можна буде вважати, що особа належним чином повідомлена. Якщо через підприємство повістки не вручались, вам особисто повістки ніде, ні на блокпостах, ні на вулицях, в Макдональдсах, в кінотеатрах, в громадських вбиральнях, в громадському транспорті, де у нас там ще їх вручають, хоча це також є окрема ситуація, я вважаю, ще не зовсім правомірним те, що роблять представники територіальних центрів комплектації. Но якщо вам не вручалось, ви ніде не розписували, то відповідно у вас є всі підстави для оскарження таких штрафів. Для чого я це все розповідаю? І ви повинні розуміти, що ще не скоро у нас <clears throat> легалізують ситуацію з врученням повісток через месенджери, Дію і все інше, тому що тут дуже велику потрібно зробити законотворчу роботу і, звичайно, депутати, намагаючись ухилитись від військового обов'язку, від своїх обов'язків щодо з'явлення до суду за корупційне правопорушення, я думаю, не будуть поспішати за це голосувати, тому що таким чином вони будуть за допомогою цієї системи також вважатись належним чином повідомлення. Тому не переймайтесь. Для себе вони гірше не зроблять. Як вони зробили з змінами до мобілізації під час вже дії війни після нападу Російської Федерації в березні двадцять другого року, за поданням пані Третьякової, хто дивиться мій канал, це знає, були внесені зміни в закон про мобілізацію, де заборонили мобілізувати народних депутатів. От такі вони всі патріоти. Ну, зараз повернемось все ж таки до цих штрафів. <clears throat> Штрафів, якщо ви їх отримали, якщо ви дійсно ніде, ні ваш керівник не отримував, ні ви особисто ніде ніяких повісток не отримували. Я би радив би їх оскаржити. Сам штраф складається, як зазначено, якщо це перший раз, від ста до двохсот неоподаткованих мінімумів, це сімнадцять гривень, тобто це або тисяча сімсот гривень, або три, ну, від тисячі сімсот до трьох тисяч чотирьохсот гривень штраф. Якщо це буде другий штраф за протягом року вчинення того ж самого правопорушення, або вчинення такого правопорушення в особливий період, тобто в даному випадку це якраз і буде у нас той штраф, який ви зараз будете оплачувати, тут від двохсот, тобто від цих трьох тисяч чотирьохсот гривень до трьохсот, до п'яти тисяч двохсот гривень буде відповідний штраф у вас, неоподаткований мінімум доходів громадян. Я би радив би його оскаржити, у разі якщо ви не отримали, для того, щоб в подальшому цей штраф не переріс в вже кримінальне провадження. Тому що якщо буде штраф, він не буде оскаржений, фактично ви з ним погодились. Тобто в подальшому слідчі можуть це трактувати таким чином, як це відбувається в справах про ніби адміністративному правопорушення, там неналежне подання якоїсь звітності. Далі вони так плавно переростають в кримінальне провадження щодо ухилення від сплати податків. Тут та ж сама ситуація. Далі це може перерости в кримінальне провадження, ухилення від проходження військової служби, і там вже можна реально отримати, як показує судова практика, три роки позбавлення волі.
Тому, якщо ви отримали, побачили в Дії такий штраф, відкрите провадження, я раджу відразу звернутися до адвокатів, можете до нас звертатись, можете там за місцем свого проживання знайти адвоката. І відповідно до статті звертаю увагу, що вам ніхто не водив вас за, за ніс і не розповідав, що у вас там є шість місяців, півроку, три роки чи якийсь там інший строк для там, місяць на оскарження. У вас строк є всього десять днів. Тут під відео я також дам посилання на цю статтю КУпАП, яка і передбачає, що скаргу на постанову по справі про адміністративне правопорушення, тут саме постанова, може бути подана протягом десяти днів з дня винесення постанови. Ну, відповідно, це загальна норма, строк можна продовжити, ви можете якраз послатись на те, що ви нічого не отримали і виключно дізнались про відкриття виконавчого провадження чи арешт рахунків, і я думаю, що суд вам поновить цей строк. Звичайно, потрібно скласти належним чином відповідну заяву про скасування саме, вірніше, відповідну скаргу на цю постанову про скасування безпосередньо постанову про це адмінправопорушення. І справа, як я говорю, тут не в грошах, які з вас будуть стягувати від трьох тисяч чотириста до п'яти тисяч двохсот гривень. А справа в тому, що в подальшому це може перерости в кримінальне провадження. Тому не зволікайте десять днів. Пам'ятайте про це, не слухайте там, хто вам що говорить по строкам. Це передбачено прямо в законі, і тому саме, я сподіваюся, ви дивитесь саме цей YouTube канал, тому що тут ви можете почути дійсно правові норми, а не просто взагалі по загалям. Як, на жаль, дуже часто трапляються от такі хайпові відео. Тому, ще раз, повістки через месенджери та не повістки, і я думаю, не скоро будуть. Належним чином вручена повістка є тільки через адміністрацію вашого підприємства або вам особисто. Навіть через ЖЕК, те, що дають місце проживання чи місцеву там О Т Г, це також не буде вважатись належною повісткою, тому є всі шанси на оскарження зазначених штрафів. Якщо потрібна буде допомога, звертайтесь. Поки на всьому все. Пам'ятаємо, Україна переможе. Віримо в наші Збройні Сили, віримо в Україну. Слава Україні! До зустрічі! І ставте вподобайки і підписуйтесь. До побачення.